з нас у дитинстві не варив льодяники, а хто не полюбляв смакувати ними зараз, враховуючи великий асортимент солодких виробів, начебто вже немає потреби варити цукерки в домашніх умовах. Проте, моя співрозмовниця Олена переконана, приготування домашньої карамелі це захоплюючий творчий процес. Мені дуже подобається цим займатися. Можливо, це в этом і весь секрет, тому що у мене подружка просила рецепт, я їй дала рецепт, який були, у неї не вийшло. Я не знаю, чому у мене виходить. Нет, ну, видимо, все-таки это мое, как говорится. То есть я на глаз сейчас уже. Я не делаю по пропорциям, потому что ну, и всегда получается одинаковая карамель. Готувати карамель Олена почала випадково. Працюючи медиком у дитячому медзакладі, якось вона вирішила приготувати льодяники маленьким пацієнтам, аби вони не боялися лікарів. Ідея спрацювала, і Олена почала експериментувати з карамелю. Відтак з'явилися нові форми, барвники і найголовніше стимул готувати солодощі для дітей, військових і для благодійного розпродажу. Пошло це все з села і гараж чоловічках і бути вони... мінані появились специально для гараж сейла я их придумала. Потому что я делала обычных человечков, и пришла такая идея, что нужно сделать что-то символичное. Ну а зеленые человечки, как говорится, это символично, их нужно съесть, чтобы их не было. Поэтому вот пошла пришла идея делать этих зеленых человечков. І, соответственно, я їх передавала как на гараж сел і средства виручені. Ми передавали в зону ату, ну, дівчатки організатори передавали в зону АТУ і раненым. передавали отзывы, що когда этих человечков, просто ребята сміялися, вдохновляло. Зараз волени в асортименті найрізноманітніші за кольором та формою лядяники. Є навіть такі, які вона приготувала з апетитною начинкою з кави та фруктів. Сейчас у мене є мої зелені чоловічки, як горіть формочка для чоловічків. Є яблочки, розочки, птічки, цвіточки, ліпісточки, младенці є. Цукор, вода, трохи оцту і барвника – Це все, що необхідно для приготування льодяника. Рецепт начебто і простий, але потребує правильних пропорцій та позитивної енергетики. Важливою залишається художня частина приготування карамелі, коли за декілька хвилин потрібно створити солодку красу. Ось такий цвіточок рождається примірно за минути дві максимум, тому що карамель застиває. У мене поки нет лампи, але я в майбутньому планую приобрести спеціальну лампу, яка не дає застивати карамелі. Нещодавно майстриня перейшла на цілі карамельні етюди, які створює з превеликим натхненням. Я такою не їм, тому що мені жалко. А мультику та іншим ласунам не шкода смакувати карамельками. Спостерігаючи за своїми вдоволеними клієнтами, Олена щоразу переконується, її справа це не просто хобі, а справжнє покликання. Карамель заменила мне вот такую вот энергетическую подпитку своих сил. И в данный момент это уже больше даже не как хобби, потому что я его уже уже сделала с целью своей жизни и смыслом своей жизни. Найближчим часом Олена планує відвідати майстер-клас з художньої карамелі, де прагне навчитися ліпити солодку скульптуру. Також вона має намір освоїти техніку малювання карамелю, що дозволить створювати нові солодкі шедеври. Окрім цього, незабаром майстриня почне виготовляти цукерки на основі концентрованих соків, що додаватиме виробам цікавого смаку та натурального кольору. А потім і до відкриття власної майстерні недалеко. В планах у меня э, открыть небольшую свою мастерскую, э, где я смогу вот, рисовать этой карамелью. И э, больше всего вот я прямо это вижу эмоционально, э, когда вот стоит ребенок, да, привели родители с ребенком, и я беру эту карамель и прямо ему вылепливаю, например, цветочки, там, бабочки, все, что хочешь.